Всім привіт! Я Луньова Саша. Отримавши певний фідбек від вас на опитуванні, я зрозуміла, що мене мало хто знає. Тому це відео для вас. Тут я не буду розповідати про своє життя і так далі. Тут я розповім декілька цікавих, можливо, рандомних фактів про себе. І так, факт номер один – це те, що я студентка першого курсу і навчаюся на спеціальності права. Факт номер два. За мої сімнадцять я змінила купу видів своєї діяльності, починаючи від спорту, закінчуючи культурою. Факт номер чотири. Я людина, яка постійно за діалог. На жаль, я не можу прочитати ваші думки, ваші ідеї, те, що вам не подобається і так далі. Тому просьба до вас. Постійно говоріть мені те, що вас не влаштовує. Факт номер п'ять. Я людина, як ви вже зрозуміли вище, яка постійно в спорті. Тому хочеться, щоб ви так само підтримували цю ідею і наш університет виходив на різні змагання. Це стосується не тільки, там, не знаю, тягати желізо і так далі, це стосується навіть шахів. Шахи – це такі самі змагання, це такий самий спорт, тільки інтелектуальний. І так, факт номер шість. Я людина, яка ніколи не почне робити щось нове, допоки не закінчить інше, поки не доб'ється саме того результату, який вона хоче. Тому від вас я потребую просто, щоб ви мені говорили ідеї свої, підтримували мене, те, що вас не влаштовує, щоб ми могли завчасно змінити. Я думаю, цих фактів вам буде достатньо. Тому десь ось тут я прикріплю свій інстаграм, в разі якщо він вам буде потрібен. Але для того, щоб дізнатися про мене більше, для того, щоб ми могли в спокійній обстановці поговорити, я запрошую вас на зустріч в студпарламенту. Там, де ви зможете мені задати декілька питань, і ми зможемо обговорити загальні питання, які стосуються університету. Тому дякую за увагу. До зустрічі!